Всім привіт! Мене звати Людмила, це орхідеї підлітки, які я нещодавно отримала. Сьогодні хочу вам показати пересадку подробну. Всі постійно питають, як я це роблю, як в мене так орхідеї гарно ростуть. Ну, давайте будемо вам все показувати. Я їх коли отримала, поставила одразу в такі стаканчики, трошечки пролила водички для того, щоб орхідеї після повної просухи трошки зволожились, розпушився мох, зволожились корінчики для того, щоб можна було з легкістю діточку достати з горщика, розпутати оце мохове гніздо без травми для кореневої системи. Ось такі гарні корінчики у орхідеї Ruby Diamond. Тут вони вже позеленіли, має сухий квітонос, вона вже квітла. І ось така гарна орхідея. Будемо її звати Apricot, як її інші продавці кличуть. Хай буде в неї назва, не хочу ці кода. Тут я бачу візуально трошки тоньше коріння і його менше, ніж у орхідеї попередньої. Давайте подивимось на кору. Так, в мене є субстрат для підлітків діток і є для дорослих орхідей. Для підлітків діток мені не сподобався. Я покажу вам її зараз структуру. Він дуже дрібний, не тримає вологу, по суті, взагалі поганий. Орхідеї, які я саджала в такий ґрунт, погано себе почували. Ось такий він дуже-дуже дрібний, прям така, як стружка така, дуже дрібний. Не підходить для мого використання. Підлітків я саджаю в такий субстрат для дорослих орхідей, великі кубики, та як для дорослих. І знаєте, ось саме в такому субстраті їм подобається більше всього. Приклад парфумерні мої підлітки. Я принесла вже субстрат. Зараз я обережно повитягую орхідейки, трошки залишу моху із цих посадок для того, щоб створити гарну мікрофлору, і орхідеї дуже швиденько пройшли процес адаптації. Приступаємо до пересадки. Присадила я ці орхідеї, зараз вам покажу, що вийшло. В цілому дуже швидко, дуже класно, прям як за змахом чарівної палички.
Я була права стосовно кореневої системи цих орхідей. У орхідеї Ruby Diamond в цілому дуже, горе... дуже гарна коренева система, там багато корінчиків. Чудово, я думаю, що десь місяць на адаптацію і вже до Нового року вона буде мати розкуклені корінчики в стадії росту. У орхідеї Apricot, ой, на жаль, трошечки менше кореневою. Я не вимкнула, я не вимкнула камеру, коли робила пересадку, бо в мене є маленька помічниця. Думаю, поки є така хвилинка спокою, швидко пересадила кореневою небагато і коренева тоненька. Треба буде їй трошечки допомогти адаптуватися, і щоб в неї було повний горщик кореневої. Ось я пересадила, ніяких протрісків, зламаних корінчиків немає, бо я підготувала вже цей процес. Він однаковий і для моху, і для торфяного стакану. Зараз я трошечки налью водички з комплексним добривом, тому що треба зволожити кору, бо вона зовсім нова. Ось так я наливаю водичку, у мене закрита система, буде мох підтягувати до корінчиків вологу і буде просачуватися кора водичкою, водички зовсім трошки. Орхідеям моїм подобається саме такий вид посадки і поливу. Ось сьогодні було у нас таке корисне відео. Дякую вам за увагу. Якщо є якісь питання, будь ласка, пишіть в коментарях. Рада вам усім на моєму каналі. Підписуйтесь, ставте, ставте пальчик догори. І до нових зустрічей на моєму каналі. Всім гарного, тихого вечора. Все буде Україна!